Усім привіт! Під час зйомок почався дощ досить сильний, і ми перейшли в один із закладів, сіли під парасолю та будемо знімати наше інтерв'ю. У нас сьогодні надзвичайний гість з міста Дублін, з самої Ірландії. Ірландське світло, ірландська погода. Даніл Стрельцов, привіт.
Дякую, що запросив.
Даніл Стрельцов наш дуже, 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 дуже гарний друг. Просто чудова людина, філософ, мандрівник і навчається в одному з найпрестижніших університетів світу. Скажи, будь ласка, назву.
Trinity University.
Trinity University. Звучить дуже круто. Так, Данило, розкажи, будь ласка, про себе. Розкажи саме про те, чим ти займаєшся, про якісь твої блоги, подорожі, філософські думки.
Добре. Мабуть, філософ — це занадто, але <laughs>
Філософ сучасності. <laughs>
це такі часи, в які ми живемо, мабуть, кожен з нас має бути філософом. Багато мандрую останнім часом, багато навчаюсь, багато читаю. Я не дуже креативна, зазвичай вважав, що я не дуже креативна людина, насамперед в порівнянні. В мене мати художниця, дуже гарна художниця, дідусь також. У мене здебільшого мої найкращі малюнки — це стікмен. <laughs>
Слухай, ну ти кажеш, що ти не досить креативна людина, але я знаю тебе досить давно. І твій хід думок зазвичай дуже незвичний. І те, як ти знаходиш виходи з різних ситуацій, це і саме є твоя творчість, я думаю.
Мабуть, це інший прояв креативності.
Саме так. Слухай, ти сказав, що ти зараз багато мандруєш.
Так.
Розкажи, будь ласка, останні країни, може, міста, в яких ти був, що там бачив, як ти, що сподобалось, що не сподобалось.
Ага, спочатку я поїхав в Італію з Ірландії.
Угу.
Працював там 2 тижні з дітьми.
Зрозумів, що <laughs> ну, в мене дуже гарно вийшло насамперед, але я розумію, що це не зовсім те, чого я би хотів в житті. Тому як якийсь опит, це було дуже гарно. Я спілкувався, знання англійської не дуже, італійці не дуже гарно володіють англійською, тому
Я знаю це.
зазвичай ми спілкувалися італійською, тому десь на 10-й день я вже почав розуміти якісь базові речення. Ну, в мене, мабуть, це ось прояв креативності, тому що в мене є якісь
Здібності до мов.
здібності, так.
До речі, до цього, щоб ви розуміли, ця людина вивчила німецьку мову, просто читаючи газети та книжки.
Дивлячись YouTube.
І дивлячись YouTube.
<laughs>
Це просто унікальний досвід. Вперше в житті таке бачу, і саме в цьому ти, напевно, не перевершений. Ну, насамперед, я таких людей не зустрічав.
Ну, вони існують. <laughs>
Так. Добре, ти був в Італії, ти там попрацював, трошки відпочив.
Так.
Куди ж далі тебе завів шлях?
Наступна зупинка була в Анталії.
Угу.
Я з моїм старим другом, ми орендували віллу, взяли машину, багато каталися. Дуже надзвичайне місце, дуже красиво, несподівано гарна їжа, тому що, мабуть, не очікував такого, але щось можна порівняти з італійською. Тобто така середа.
Турецьку кухню з італійською?
Так. Ось щось схоже, багато схожостей. Тобто олівки, якесь м'ясо, багато овочів. Дуже гарно, дуже класно для здоров'я, дуже легко і вкусно.
Слухай, я знаю, що ти досить багато спілкуєшся англійською мовою, і в тебе дуже гарна англійська мова.
Сподіваюсь.
Чи немає в тебе складностей постійно переключатися з мови на мову? І особливо трохи помітно, що в тебе є такі англійські призвуки в мовленні.
Я не помічав. Ну, це, мабуть, що так і є.
Ну, іноді з'являються.
Ну, вже, мабуть, не виникає жодних труднощів з цим. Звик, це звичка. Спочатку було важче, навіть не зважаючи на те, що в мене досить гарна англійська була на той час, мені бракувало спілкування, мабуть, українською або російською. Тому що все одно кожна мова – це різний хід думок, це різні люди, різне мислення. Тому, ну, це цікаво, якщо коли починаєш це розуміти, коли дивишся з інших якихось перспектив або призм мови на світ.
Угу.
Але мені щось бракувало. Зараз вже звик.
Добре. І що, зараз ти в Празі, правильно? Я розумію, після Анталії ти відразу поїхав до Праги.
Ще завітав в Стамбул.
Ти ще завітав в Стамбул.
<laughs> Так.
Супер. Добре, зараз Прага. Як вона тебе зустрічає?
По-ірландськи. <laughs> Але Прага — це, мабуть, одне з найдивовижніших міст, в якому я бував.
Угу.
Це надзвичайно красиве місто. У мене багато друзів тут, тому завжди тепло, зустрічаю завжди тепло і радісно.
Так, ми завжди раді тебе бачити.
Дякую.
Кожен раз, як ти приїжджаєш, це якісь нові історії, нові подорожі, нові зустрічі.
<laughs>
Добре, розкажи, будь ласка, ще трошки про свій університет. Просто коротка передісторія.
Так. Так.
Даня довго цього хотів, довго до цього йшов. І в нього все вийшло. Я не буду нічого спойлерити, зараз нам Данька все розкаже. Розкажи, будь ласка, про що це за університет, який він там по рейтингам і взагалі трошки детальніше.
Це дуже старовинний університет, один з найстаріших в Ірландії, мабуть, 17 чи 18 сторіччя. Він входить до топ-80 у світі, що дуже гарно.
Я б сказав, круто.
Так. І університет, це, по-перше, у мене вже багато досвіду навчання в університетах.
Угу.
З чотирьох найвищих вищих закладів я закінчив лише один. <laughs>
<laughs> Але ти пробуєш, ти стараєшся, ти шукаєш щось для себе.
Так. Але це нові люди, що, ну, це те, що я шукаю. Нові знайомства, нові зв'язки, і, звичайно, теорія, яка та практика, яку там вони пропонують.
Розкажи, будь ласка, на кого ти навчаєшся?
Право.
Як це пов'язано з твоїм життям, як часто ти використовуєш це?
Ну, це наше життя, це право. Нам всім потрібно це розуміти. Для мене здебільшого це для порозуміння та якась підтримка моїх майбутніх амбіцій, тому що право це як скелет, це те, що тримає наше суспільство, це те, що якщо право має якусь перевагу, якщо в країні, в державі, в суспільстві право на першому місці, це суспільство завжди квітне.
Угу. Угу. А чи може бути присутня якась творчість в такій старій, консервативній та фундаментальній речі, як право?
Знаєш, мені здається, що право — це все про творчість. Тому що я наведу приклад. Зараз починається так звана, ну вже Space Race, коли багато країн, багато блоків намагаються колонізувати космос. Вже є багато місій, багато планів на створення, наприклад, бази на Луні, або супутника, або який би там є точки Лагранжа, я не піду в деталі з цим. Але це зовсім нова стихія для людства. Тобто це право має існувати там. Наразі право не існує. Тобто, якщо щось скоїться в космосі, як це буде вирішувати на Землі? У нас нема досвіду.
Це не регулюється ніяк, так?
Так, звичайно, в нас немає жодного досвіду. В нас є лише якісь нароботки, мабуть, в сфері морської. Тобто можна якось проєктувати це на космос.
Угу.
Але це приходиться створювати з нуля.
Слухай, я думаю, напрацювання вже мають якісь з'являтися, можливо, просто ми про них не знаємо.
Так? Ну, є декілька там treaty, але вони здебільшого вони вже застарілі.
Угу.
Тобто вони не передумовлюють технічний прогрес, який ми вже пройшли.
Добре. Розкажи, будь ласка, наскільки складно вступити до такого вузу, в якому навчаєшся ти? Наскільки були складні вступні іспити?
Угу.
І які бенефіти ти отримуєш після закінчення такого університету?
Слухай, я закінчив коледж, тому я вступав з цими оцінками, які в мене були в коледжі.
Угу.
Я не скажу, що було складно, але треба було працювати, щоб це зробити. Бенефіти. Мабуть, як і завжди і взагалі, люди. Я зустрінусь з новими людьми, почую нових людей, і, мабуть, щось з цього вийде. <laughs>
Угу. Тоді дай, будь ласка, якісь поради для глядачів, які, можливо, бажають вступити в твій вуз або в якісь схожі, дай якісь лайфхаки, які їм допоможуть в цьому.
Так. Навчайтеся, тайм-менеджмент, організація. Нема нічого складного, але якщо у вас завжди є завдання, яке ви
Вибудовуй, так?
вибудовуєте свій тайм-менеджмент, якщо ви розумієте, що вам треба робити, ви це зробите. Зазвичай.
Супер, супер. Дякую тобі за цю інформацію.
Дякую.
Дякую вам, друзі, за увагу. Тобі, Дані, я хочу побажати удачі в навчанні, добре закінчити свій вуз та просто успіху по життю.
Ще раз дякую за запрошення.
Все. Всім всього найкращого.